Понад тридцять відсотків території України заміновані. Щодня на деокупованих територіях діють підрозділи рятувальників, які не просто виявляють та знешкоджують вибухонебезпечні прилади, а й інформують цивільне населення про заходи мінної безпеки. Під час війни у зоні ризику замінувань і відносно мирні території. Про те, як працюють рятувальники і як діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів у новому випуску програми «Воєнний час». Рятувальник – перший, хто потрапляє у заміновану зону. Запорукою збереження його життя є не лише професійні дії, а й правильне обмундирування. Розмінувальник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Максим Гаєвський демонструє сучасні засоби захисту – багатокілограмовий бронежилет і спеціальне взуття «Павуки». Завдяки ним є шанс вберегти ноги цілими під час вибуху. Кожен павук вагою сім кілограмів.
Це металодетектор Minelab ем еф п'ять. Він призначений для виявлення феромагнітних тіл. Використовуємо ми металодетектори різні. Найбільш поширений, ну, найбільше, найчастіше використовуємо металодетектори, такі як Minelab еф три та Minelab ем еф п'ять. Даний металодетектор він може виявляти металеві предмети на глибині шістдесят сантиметрів в ґрунті.
Якщо металошукач сигналить про знахідку у ґрунті, розмінувальник перевіряє його щупом. Для узгодження дій команда саперів використовує засоби радіозв'язку.
Коли металодетектором сапер, ну, водить по землі, знаходить сигнал, виявляє центр сигналу, за допомогою щупа він може прощупати, дізнатися, що щось є, чи там цвях якийсь, чи якийсь метал. Якщо є якийсь метал, він починає видалення ґрунту робити. Видалення ґрунту він робить за тридцять сантиметрів від сигнала і починає копати знизу до верху. Через те, що під час, ну, виявлення мін, бо багато зустрічалися ще під мінами сюрпризи, типу встановлюють протипіхотні міни, під танкові міни.
Наразі Хмельницька область має два автомобілі механізованого розмінування дистанційного. Ці автомобілі працюють зараз, вони залучаються на деокуповані території. Великий бонус цих автомобілів в тому, що для їх роботи не потрібно, що там сидів водій, до прикладу. Сапер знаходиться на безпечній відстані і керується їм автомобілем з дистанційного пульту керування. Це, в першу чергу, береже здоров'я і життя саперів, які в подальшому зможуть зберегти не одне життя своєю працею, розміновуючи ці території.
Хмельницькі рятувальники беруть участь у розмінуванні деокупованих територій.
Були в Київській області, в Харківській області, в Донецькій області, в Херсонській області. Ну, кожна область замінована є по-своєму. Наприклад, в Херсонській області там більше як полів, там, ну, практично в полях все більшості вони поля заміновані. Бери, як воно? Балка називається, річки, берега річок заміновані. Також і мінують будинки, ставлять, ну, там, де як, на двері розтяжки. Також багато мінувань, дистанційного мінування, такі як П Ф М, міна, міна П Ф М один, П Ф М один С, це, як кажуть на неї, ліпісток, це вона дистанційного мінування. Також міни, як ПОМ, ПОМ два, ПОМ три, П Т М чотири, ну, що дистанційно мінується.
Краматорськ, Святогірськ, тоді тільки звільнений, звільнений був. В першу чергу це була безпека моїх колег. Тобто я, як водій, я мав безпечно їх доставити до місця, до місця роботи. Касетні боєприпаси. От всі касетні боєприпаси у нас попадалися і П Ф М, і дев'ять Н двісті десять касетний боєприпас. Ну, все було, і протитанкові міни, і протипіхотні міни ми попадали також на великі ділянки. Любий предмет, який ви б навіть би не подумали, що там щось може бути, якась вибухівка чи якесь небезпечне щось, вони використовують все. Страх сапера завжди є, він присутній. Якщо відсутній страх, я, це, як каже мій начальник, ти вже не сапер. Тобто на кож-, на кожен виїзд, коли ми їдемо, є страх. Да, є зони ризику, да, є. Но є свої плюси, є колектив дружній, є, розумієте, і коли ти бачиш цю радісні очі, очі у цих дітей, людей, мирне населення, коли ти йому допоміг, ну, воно якось заспокоює. Заспокоює, що ми у цій території відновлюємо, відновлюємо на них життя.
Мінна безпека нині надважлива для цивільного населення.
Сьогодення нам диктує такі умови, що кожен з нас, що діти, що дорослі, повинні знати правила мінної безпеки. Це дуже важливо. Адже незалежно від території, де проходили чи проходять бойові дії, навіть на наших територіях можуть потраплятися вибухонебезпечні предмети. Як Другої світової війни, так і сучасні, тому що до нас летять ракети, до нас летять шахеди, які також несуть бойову частину, і тому кожен з нас, кожен має знати, як правильно поводитися під час того, як ви натрапляєте на таку небезпечну знахідку.
На території Хмельниччини досі можна знайти вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, розповідає піротехнік Максим Гаєвський. Спершу демонструє різновиди мін. Вони переважно кольору рослин різних сезонів. Натрапити на міни частіше можна у полях, лісах, біля водоймищ, на трасах.
Це міни танкові міни, це протипіхотні міни. Це в нас мінометна міна вісімдесят два міліметри. Вони можуть бути і як і менші, так і більші, там, в залежності від їхнього е, калібру, типу в, цим, в міліметр, в калібру. Це снаряд сто п'ятдесят два міліметри. Також є, е, і вони також є і сімдесят шості маленькі, тридцяті, двадцять треті, і ще більше двісті треті. Міна О З М сімдесят два – це осколочна міна випригуюча. Вона став-, встановлюється, може встановлюватися на розтяжки, і їх можна побачити десь в-, також в лісах, в полях. Якщо ви побачили десь міну, таку одну міну П Ф М один або П Ф М один С, значить їх округ має бути багато, десь в кількості триста штук. Також міна МОН дев'яносто. Вона може як встав-, встановлюватися і в керованому вигляді, і не в керованому. В керованому це, ну, може бути встановлюватися двох видами. Це керованому, це якщо ну, за нею може вона взривати її, коли треба, а не в керованому це, ну, там, поставити її на розтяжки. І ще теж багато використовуються такі, як касетні боєприпаси. Касетні боєприпаси, вони всі знищуються на місці. Е, от і ми бачимо касетний боєприпас дев'ять Ен двісті десять, також є дев'ять Ен двісті тридцять п'ять.
Небезпечною знахідкою можуть бути і гранати.
Багато використовуються такі гранати, як ВОГи, підствольні гранати ВОГ, це ВОГ двадцять п'ять, є ВОГ сімнадцять. Вони також можуть, ну, небезпечні при використанні в зведенні.
Їх можуть і використовувати не тільки як гранат, а можуть використовувати як міну. Граната. Ер ге ен вона йде гладка, а ер ге о вона йде з слідами, ну, нарізів, типу як насічки, типу як для осколків. Також найбільш як використовується, це в нас граната еф один. То це граната, її вага вибухової речовини шістдесят грам. Радіус розльоту осколків десь до ста п'ятдесяти метрів. Заборонено брати гранати, навіть якщо вона йде там з чекою, все заборонено брати, треба при виявленні їх повідомляти, якщо діти дорослих, а дорослі повідомляти спеціальні служби, бо також можуть бути вони, що без чеки, просто що, ну, торкнутися, вона взривається.
Як діяти цивільному населенню при виявленні вибухонебезпечних предметів? За коротким правилом «стій, не чіпай, телефонуй сто один або сто два». Тобто не робити різких рухів, не чіпати предмет та викликати спецслужби.
Дітям від трьох до шести років розказуємо, що без, ну, без дорослих не ходити по незнайомих ділянках. Також при виявленні підозрілого підозрілого предмету не торкатись його, не чіпати. Зразу, якщо щось незнайоме чи щось інше появилося, повідомити батькам. А старшим дітям це вже від дванадцяти там, до сімнадцяти років, в них вже, ну, там, якщо є мобільні телефони, вони можуть, якщо десь попали на мінне поле, там з нього, ну, вибиратися самостійно, типа, не можна, там, треба залишатися на місці. Якщо є хтось поблизу, можна йому крикнути «Стій, міни», щоб попередити його і щоб він викликав, там, сказати йому, щоб викликати там, державну, щоб викликати службу сто один, сто два. Якщо якийсь підозрілий предмет, ну, міни вони можуть бути і пластмасові, металеві, і можуть бути різного кольору. Також можуть навіть міни встановлювати в якісь дитячі ігрушки. Якщо, ну, не було не твоє, то чіпати не можна.
Знайти вибухівки можна не лише на суші.
Також і вибухонебезпечні предмети можуть бути як і у воді, так як десь на глибині і під берегом. Якраз зараз скоро купальні сезони, так що будьте обережні. Під час виявлення таких теж вибухонебезпечних предметів повідомляйте спеціальні служби сто один, сто два. З води заборонено підносити вибухонебезпечні предмети, знищуються на місці. В частині піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування в місті Хмельницькому також є відділення підводного розмінування, які залучаються для підводного розмінування на вісьми областях Західної України.
Чи знають хмельничани правила мінної безпеки, дізналися з перших уст.
Знаю, що не трогати, не доставати, але так то мін поблизу я не бачу. Потрібно викликати сто один і сто два. Якщо я знайду якийсь підозрілий предмет, не буду торкатися або проігнорую. Просто в інтернеті ж куча всяких правил, на всяких... Зараз везде їх много, так що вивчити їх буде дуже легко.
Саме основне — не підходити і не чіпати руками, визивати сто один, що приїхали спеціалісти. Не вестись на різні провокації від, ну, від незнайомих людей.
Я би звернулася, мабуть, <laughs> швидше до чоловіка. Чоловік в таких органах, він би зразу, мабуть.
Потрібно, щоб не чіпати, повідомити дорослого, не чіпати, сто один, сто два подзвонити, не робити, звичайно, рухів, да, і обмежити доступ так, щоб інші теж не підходили до цього предмету.
Позвонити в рятувальну службу, огородити це все і не підходити, і не чіпати. Предмет, поки не приїдуть спеціалісти і не вирішать, що з ним робити. Чи на місці ліквідувати, чи вивезти і ліквідувати в якомусь іншому місці. Під час військової служби я був сапером. Дуже небезпечно. Це не іграшка, це дуже велика біда на нашій землі, що є стільки багато вибухових предметів. Ще не закінчилося від Другої світової війни, ми повністю не розмінували, а зараз тим більше. Йде все вперед, і міни зараз дуже небезпечні. Дуже небезпечні. Вони зараз їх маскують під е, різні іграшки, різні предмети, інші такого побутового обіходу. Так що це дуже небезпечно і дуже до цього треба відноситися серйозно. За шахрайські телефони про замінування різних споруд, там, де можуть знаходитися люди, треба карати.
Не буду його зачіпати. Щось чоловіка, напевно, зразу підключу.
Я ходила в Мариу...
Я ходила в центр «Я Маріуполь», там для дітей проводили бесіду.
я в Мариуполь, там детям проводили, потому я, ну, немножечко знакома с этим.
Тому я трохи знайома з правилами безпеки. Коли я бачу незнайомий предмет, я до нього краще не підходитиму.
Но когда я вижу незнакомый предмет, я к нему лучше не подхожу.
А якщо він схожий на котрусь із мін, а їх є безліч різновидів, тоді повинна повідомити поліцію, щоб прийшли спеціалісти і розмінували.
А если она похожа на какую-то из мин, а их э, много всяких разновидностей, тогда я должна сообщить в полицию, чтобы пришли, ну и специалисты разминировали.
Таке можна знайти будь-де. Я з Маріуполя, ми тут переселенці з сім'єю. Там, звичайно, було страшно.
Это можно найти где угодно.
А зараз ще страшніше. А тут, якщо сумка якась лежить, до неї краще не підходити.
Потому что я из Мариуполя, мы здесь переселенцы с семьей.
Про безпеку мають розказувати і на роботах, і в навчальних закладах.
Там, конечно, было страшно, а сейчас, ну, а сейчас еще страшнее.
Адже дітям усе цікаво, можуть підійти до будь-якого предмету, особливо хлопчаки.
Ну, а здесь вот когда сумка лежит какая-то, к ней лучше не подходить.
Їм потрібно подивитися, покрутити. Тому треба їх попереджувати.
И на работах, и в школе обязательно, потому что дети, они любопытные, и они могут подойти к любому предмету.
І батьки повинні навчати. У мене син військовий. Він додому приносив брошури, я роздавала знайомим, колегам з училища, де працювала, дітям роздавала, щоб були безпечнішими.
Особенно мальчишки, но им надо ж посмотреть.
Наверное,
Пойду вот к военным обращусь, если увижу кого-то.
Напевно, до військових звернуся, якщо щось підозріле побачу.
Ну, сама, конечно, не буду, потому что у меня внуки обязательно.
Сама, звісно, не буду торкатися, адже у мене онуки, я хочу жити.
Ну, они вырастут и будут, пусть для них еще жизнь, как говорится, не закончится.
Обов'язково дітей потрібно інформувати, вони виростуть, у них все попереду.
Саме перше, це його ну, взагалі не рухати, нічого з ним не робити, не переміщати, не кидатися в нього там камінням чи взагалі від вогнища далеко тримати. Ну, позвонити в поліцію, повідомити, що я знайшла невідомий предмет для мене, щоб вони приїхали, там вже з цим розібралися. Давно в школі нам розказували, потім в тролейбусах дуже часто реклами ось ці є, просто банери там в інтернеті часто попадаються. В кінотеатрах, наприклад, йду дивитися якийсь фільм, і перед фільмом якась реклама, і там теж про це розказується.
Не зачіпати і позвонити в службу, щоб приїхали, забрали. сто один, сто два. Особливо треба дбати і про дітей, щоб діти, дивитися, застерігати дітей і самим теж. Бо може бути різні предмети. Я чула, що фонарики якісь підкидають теж, щоб діти нічого не зачіпали без дорослих.
За даними інформаційного агентства «Армія Інформ», з початком повномасштабної війни в Україні знешкоджено понад чотириста вісімдесят тисяч вибухонебезпечних приладів, а також понад три тисячі вибухонебезпечної речовини. Дотримуючись елементарних правил безпеки, можемо врятувати власні життя та життя інших. Більше про те, як діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів, можна дізнатися на сайті «Спільнотека», який розробив Міжнародний благодійний фонд ЮНІСЕФ.